Всім привіт, дев'яте серпня. Сьогодні щось так трохи припікає, блін. Опустив я вже жатку, комбайн не заводив. Шлангочку відпустив, в каністрочку сточив, щоб комбайн не заводить. Перекинув на нижнє вуха. Ну, поки це хай буде, а потім більш всього, що я його зніму. То що воно, блін, береш вон за люфтера отак шатаєш, а воно тут оце все ходить, ламає його. Воно так довго робить не буде. Що, трішки типу уварював, де ото на длинних, тут бачите, через один отакі коротенькі, а там є воно длинні, ну через один. Попідварював, бо його так геть позакручувало. Що у нас там ще? Так ще теж пойде. Попідварював, де, де помнив. Що ми сьогодні ще зробили? Та толком якби нічого і не зробили. Воно з утра поки, блін, розкачається, тоді вже жарко якось. Не дуже вже й робить хочеться. Щось таке, чи болти. Чи то мені показалось таке, якби то вроді б то одійшовши. Е, ходив, ходив тут кругами. Не знав, що робити. Це вчора кореш приїхав тут теж біг-бег, стояв та трохи ячменя забрав. Тепер хоч ходить є як. Ай, що ми. Та нічого сьогодні ж кажу, толком вроді б то й не зробив. То там ще подомазував трохи. А тут ось кинувся та водниця. Отак, бачите, під углом туди торчала. Не мог ніяк добратися до неї. А це ту викрутив та таку углову, що виходить все знизу клац. І помазав. Солідольчик, бачите, виліз. Чи літольчик. Тоже тут домкратом оце ж. Поки повимащував, блін, комбайн почав котитися. Та підмащував, бо раз аж завалив все був цей домкрат. Такий маленький, навіть не знаю наскільки він. Ну, комбайн піднімає вже скільки років йому. Це теж ж якийсь китайський. Погано, що він на один шток, що треба постійно перебиратися. Ну, а тут усе підмостив сюди. І за один раз і припідняв. Переставив. А тут поки тут лазив, лазив, там додивився, там воно теж треба було підварити. Заразом підварив.
Так, а тепер кинувся. Думаю, надо, надо, надо ручник зробити. Бо другий раз бува десь кинешся стать і стать не станеш. Це тільки треба або комбайн глушить. Якби він стартером заводився, то може б поки б так би і було. Е, ну, стартера нема, ну в тому смислі, що пускачом заводиться, то ну його в баню кожен раз смикать. То рішив зробити. Така шинка. Бо на попередньому комбайні то я там отвори сверлив і на болти його кріпив. Ну, а цей раз, напевно, більш всього, що приваримо його до поліка та й ходитиме воно. Получається отак дві шинки. Е, трубка, коротше, якась з газу якась валялася. Чи з отоплення, чи з газу. Знизу до неї теж трубку приварив. Болтиком соєдинив, ну десь трошки і варив, десь чи потягнуло, чи що, треба трохи ще підчухрати там буде, бо тугенько ходить, блін. До цього вроді нормально ходило. А це приварив для пружинки. Е, зараз заліз в кабіну. Педальку надо було, блін, щось про, провтикав. Коротше, надо тоді, коли був, був педалі знімав, надо було на педалі там е, ці прорізі декілька зробити. Е, ну, не захотілося мені вже оце педалі знімати. Це зараз опять тяги всі поотсоединяй, блін, довгенько воно тут знімається. Е, то, думаю, ну спробую залізти так на місці напилять. Ну, вроді б то получилося. Зараз отпиляємо. Отак. Е, ліземо в кабіну. І треба нам виміряти, де шточок. Треба сюди, ну, типа болтика приварити. Там на попередньому комбайні, то я туди цей стальненький такий болтик із шпилька, із запорожця, із головок чи з циліндрів. То зараз полізем. Зараз треба тут трошки розробити, щоб воно нормально ходило. Ну, а пружинку тоді вже в кінці будемо виміряти. Вон там поприносив. Коротше, таке. Так, думаю, поки не приварив, покажу, як воно виходить. Отак на край кусок патрубка вдів, щоб тоді, коли педальку нажав, воно саме буде відбрасуватися і буде, коротше, в оту жерстину, типу, потім буде ударчик такий невеличкий. Так, пружинка.
І отак шпилька варена. Длинна чого? Бо педалька, блін, педалька тут буде аж шточок, ну чи як його назвати? Ну, типа шток буде отут. А педалька широка ж, щоб не зачіпалося. Ну, коротше, варю, тоді покажу, як, як воно працює. Так, приварив. Тут дірочку заварив. Там, де педаль була, заварив. Там приварив. Ну, ще поки пружинку не ставив, бо гаряче. Так. Така прорізь. Ну, не дуже удобно, конечно, там різати його. Ну, щось пропиляв, буде держатися. Хорошо, що оця педалька. Не видно. Оця педалька знімається тут на валіку. Зняв і трохи можна якось підлізти. Блін, думаю, що воно? Блін, забув трубку прикрутити. Хорошо, що тут лазив. Я оце побачив. Тепер опять треба щиток знімати, прикручувати трубку. А це б завів би, поки там біля пускача лазив би, калюжа б тут би добряче набігла. Так, що, коротше, тут руль откидний. Це я так поняв, то ли з Юмза, то ли з М Т З. І нема тут рычажка. Ну, я тут припідняв, він ось аж до цього. До кабіни відкидається. Получається, тут тільки на цій трубі держиться, тут ось карданчик. Тут, я так поняв, наверное, вал йшов. А ось в кінці труба приварена. І там на дозатор ось воно болтиком з'єднується. Так, що, а, коротше, думаю, тут рычажок треба зробити. Ось, бачите, була другий раз удобно його откинуть. Бо я взагалі люблю, щоб отак аж сюди понижче був откинутий. Та й хочу зараз рычаг цей відпилять. Отак. А тоді отут, типа так зварить, щоб коротенький був. Бо, блін, руль відкидаєш, воно тоді об руль треться, ну, коротше, геть неудобно. Так, коротше, був ось з Бендікса з Сендовського такий рычажок. Отпиляв. Зараз тут треба трошки його заокруглити і отвір на шість просверлить.
Отак, і тяжку сюди зробити. І буде клац. І откидай. Так що робота трохи появилась. Кажу, тут біля цього комбайна стільки не лазь. Постійно якась робота є і є. Тут ось, бачите, випиляли. І так воно і осталося, дірка. Надо ж теж щось його тут зашити. Капець. Вже другу пачку вже заканчую електродів. Троєчки. По два з половиною кілограма. Постійно робота є і є. І ще й не факт, що і потім вона буде. Фух. Ще димить. Короче, приварив. Ну, такий кусочок десь одійшов. Такий рычажок получився. <clears throat> Не захотів тут, щоб довший був, бо думаю, буде нахилятися. Думаю, чи буде скоростя включатися, чи ні. То зробив отакий. Тут болтик приварив, тут ось зігнув. Так получилося. Ага. Хоч би тепер ногу не попекти. Так, тепер ось педальку нажимаю. Так, де вона там? Клац. І все. І ручник стоїть, так сказати, стояночний тормоз. Бачите, пружинку натягнуло. Тепер дивіться, все нажимаю. Клац. І все. Тут особо нахилятися не треба. Клац, все. Отакий ручничок. Удобно. Як кажуть, нічого тут особо <clears throat> париться і не треба. Так, хоч би це не забудься трубку прикрутити. Так, там ту дирку заварив, де педаль викинув. Вона тут не нужна, та педаль. О, тут якийсь отвір був, теж заварив. Ну, а тут прийдеться піно йдуть. Пока там буде видно. Бо хлопці спрашують, красить буду. Та ні, нічого його, ніхто його красить не буде. Уже його в Турції покрасять. Я ж кажу, його щоб тут красить, блін, ну прикиньте, це ось отут ще таке півбіди. І тут уже видно, що вона воно така сіренька була. Тут все білим красив один слой, тут ось другий слой. Це тут куди його красити? Це треба його це все затирати до желіза. А його, щоб тут затерти, це Місяць так точно треба шкребти. Оце таке. Лежить під трактором в холодочку собі. Да? Ах ти ж, бублик. Що ти? Розкажи хоч що-небудь. Що ти хвостом махаєш? Що там тобі? Кулак качечку не висилав? А? Чи тобі тільки про таке мріять, да? Іди сюди. Іди сюди. Бублик, ти така наче, як будто пів літри бахнув, блін. І не можеш ніяк одійти. Бублик, кого день рождения було в тебе чи в мене? А? Іди сюди. Вставай. Вставай вже. Вже сонце скоро сідатиме, а ти ще ніяк не проснешся. А? Собака ти. Собака ти. Вставай. Вставай вже. Давай іди щось роби. Іди хоч погавкай, на вечерю хоч зароби. Бо Вадік кулак нам нічого не вийшло. Поки самі не заробимо, ніхто нічого не дасть. Да? О, трохи почав оживати. Хоч проснувся. Да? Ох ти що ти що, блін? Да, розбудили тебе. Ай-яй-яй, безсовісні люди. Так, ладно, всім дякуємо за увагу, до наступних відео.